Всім привіт! Сьогодні в нас рибалка на дому. На жаль, не вдається виїхати на водойму, бо дуже сильні вітри в нас тут. Тому вирішив записати коротеньке відео. Думаю, комусь воно буде дуже корисно, особливо для початківців. Показати вузол для поводка. Дуже швидко він в'яжеться, як щось десь обірвалося, можете скоро поміняти приманку. Так що давайте я вам покажу, а ви попробуєте.
Так, дивіться, беремо шнур, чи леску, чи флюр, що у вас є, на що ви рибачите, робимо такий вузол. Зроблю більше, щоб зручніше було. От. Робимо петлю, просуваємо петлю в петлю. І так разів 2, а то й 3 рази. На шнуру ви можете 3 рази зробити. На лесці це буде трошки вузол незручно зав'язувати. Тому на лесці 2 рази достатньо просунути петлю через петлю. На шнуру можете й 3 рази. Буде крепший вузол. Змочили вузол, затягнули. Все. Можете ловити хоч бегемота. Я от використовую і на щуку, і на морську форель, на морську рибу. Морська риба сильна і ніяких обривів ніколи в мене не було. От так виглядає це все. Дуже просто, десь обірвались, раз-раз, зав'язали новий вузол для поводка і рибачите далі. Так, ще раз вам покажу. Так, зробили петлю. Просуваємо петлю в петлю. Так. Ось. І другий раз. Ще раз. От. Ще раз в петлю. І затягуємо. Змочуємо вузол і рибачимо далі. Вузол може виглядає не естетично, тому що грубий шнурок, але на тонкому шнурку буде виглядати все набагато гарніше. Так що пробуйте, користуйтеся. Все, любі друзі, дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. До скорих зустрічей!